Всім привіт, друзі! На сьогодні сніжок он зранку, та й буде, бо морозець зараз показує -2. І якось так сипеться трошки. Вітром щось піддуває. Місцями так, де стоїш, аж з даху на тебе щось сипеться. А не хочеться такої погодки, не хочеться. Ух, і холодний. Ні, мені не сидиться вдома. Ні, це просто треба йти посилку забрати. Хто замовляє, а хто ходить, отримує. Дивіться, у нас як засипало, поналипало. Йшла туди, вітер в спину дув. А тепер назад ти дує в лице, аж холодно так. Ух! Забрала вон посилочку. Євгену прийшло захисне скло до телефона. Макс буде клеїти. Так. Холодно, холодно, без рукавичок, ух ти. Дорогу пісочком присипали. Не слизько. Ай-яй-яй. Ручку холодно. Ну, бачите, так його трошки натрусило. Все, прийшла я. Курочкам, як сказала, що буде чик-чирік, так і знаєте, це злякалося. Яйця з'явилися. Небагато, але щось є. Ну нічого. Півень піде на холодець. Пішли, Буся. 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 Буся, Буся, на. Пішли. Ай, така дівчинка, дівчинка. Ой, зіб'єш, все зіб'єш. Мороз, да? Каже, я на 5 хвилин. Хазяйка прийшла, переодягнулась, куртку, вірніше, переодягнула і пішла провіряти, чи яйця є, і в погріб треба злазити. Пішли, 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 пішли. Ай, холодно, ой, холодно. Ми з Бусею курочок провідали, вона погуляла, йдемо в хату. Я в погріб полізла, дістала капусту тушковану, будуть вареники. Варенички мої, варенички мої. У мене там видно. Тин-тин-тин-тин. І компот дістала. Треба пити. Хоча полуничного саме більше. Бо полуницю в цьому ж році не продавала, бо вона померзла, все, що було, закривала. Ну, її небагато було.
Але й вишеньку дістала. Ух, треба ще зараз одяг зняти. А то вчора морозець був, гарно так тіліпалося. Вірніше, навіть не тіліпалося, <laughs> замерзло все. Хоч і майже сухе воно вивішується, але сьогодні сніжок треба занести в хату. Зараз зніму, бо щось знову припускається сніг.
Я вже роблю вареники, озвучка відео, бо в мене тут сонне царство, ну, крім <laughs> кота, кіт зі мною. Вареники роблю майже на пару на сковорідці, чогось мультиваркою перестала користуватися, стоїть вона собі та й все. Робила вареники на кефірі, і вони цей раз в мене не такі пухкі, бо я вирішила зробити маленькі, щоб мені не писали в коментарях, що це пиріжки, а не вареники. І вони не такі пухкі, але все ж таки не такі тоненькі, як на звичайному тісті. Я не багато робила, але все-таки другу партію вирішила зробити такі вареники, як я полюбляю. Різала вже я їх отак шматочками, бо ті я розкатала і собі виробляла варенички, так як скляночкою. А це ось так, думаю, шматочками, так вони у мене завжди пухкіші вареники. Щось вареників захотілося, але сказали з капустою, завжди з картоплею хотіли, а це кажуть з капустою. Так що буде в нас вечеря смачна. Тісто, як бачите, не таке забите борошном, воно м'якеньке, тоді варенички пухкіші йдуть. У мене тут 500 мл кефіру, сода 1 чайна ложка без гірки, сіль і борошно десь також плюс-мінус 500 грам.
Ну що, вареники готові, їх небагато я робила, щоб зараз повечеряти. Ну, Женя вже трошки скуштував. Він раніше з капустою не любив, зараз їсть, слава Богу, а то такий <laughs> перебірливий тільки з картоплею і все. Зараз уже наче починає їсти все так потрохи. Вареники у мене сьогодні не прям такі пухкенькі-пухкенькі, знаєте, я трошки розкатала, щоб то не тонші вони були, але все-таки все одно, ну, не такі, як з простого тіста. Це на кефірі вони пухкіші. Бо я як хочу, щоб були такі пухкі вареники, знаєте, як хтось мені писав. Це не вареники, це пиріжки. Я більш вареничку роблю, не дуже розкатую, тоді вони такі пухкі-пухкі, наче на дріжджах. Тож на сковорідки швиденько, та воно і на цьому, і на самому пару, на справжньому, так сказати, швиденько, але щось уже мультиваркою я не користуюся. Навчилася то сковорідкою і в мене пішло-поїхало. Зараз беру іншу мисочку, йду робити салат. Зараз зав'яжуся, бо це я <laughs> просто привела себе в порядок, тільки до цього я була
з гулькою. І треба зробити салат. Знаєте, залишилося там з дня народження Макса трошки того, трошки того. То буде ще салатик швиденький а-ля Цезар. Чи аля, чи не аля, но якийсь буде. Так що ось такий у нас сьогодні день. Швидко він пробіг. Якось сьогодні оце сніг випав якось на голову, голова щось болить.
Для цього нам знадобиться пекінська капуста. Ріжу я її ось так, але можна різати, як ви забажаєте. Ще хочу додати, що цей салат можна подати в гарній подачі, знаєте, як для гостей, там шматочками щось схоже до справжнього цезаря. Але я обрала так на швидку руку, раз-два, бо це для нас. Ми сьогодні на вечерю буде нам ось такий салат. Далі нарізаю куряче філе, відварене, можна і підсмажити на сковорідці. Беремо твердий сир, такий смачний, ваш улюблений, нарізаємо кубиками. Ще сюди я додала сьогодні кукурудзу, але зачасту вона сюди не йде. Це так, залишилось, знаєте, то пішло в хід. Все, що було під рукою, знаєте, вийшло смачненько. Сухарики. У мене куповані сухарики з беконом, але можна і домашні. Це вже як ви забажаєте. Ще сюди треба додати відварені яйця. Я вже їх додала в кінці, бо забула, так поспішала, бо вимикали світло, але саме головне – це заправка. Додаємо майонез, трошки гірчиці, соєвий соус, часничок і все це добре перемішати. Заправка тут відіграє велику роль. Просто з майонезом він не такий смачний, цей салат виходить. Додаємо до наших інгредієнтів, перемішуємо все це гарно і все можна смакувати. Ще раз повторюсь, коли цей салат зробити у гарній подачі, то це виходить справді цезар, але не додаємо кукурудзу. Смачного і дякую за увагу!